Фотографуємося? Є?
А можна ще один, будь ласка?
Як вас звати?
Олена.
Ми з друзями групою «Собаки в космосі» приїхали на запрошення Донецького Євромайдану. Нас запрошували давніше. У нас, на жаль, не було можливості приїхати трішки раніше, але щойно така можливість з'явилася, ми приїхали, тому що, мені здається, надзвичайно важливо підтримувати ці маленькі громадські ініціативи, які сьогодні відбуваються в містах Східної і Центральної України. Тому що всім зрозуміло, що головні події відбуваються в Києві, та там вирішується доля Майдану, але без оцих от маленьких регіональних ініціатив, без горизонтальних зв'язків все одно нічого не вийде. Нам всім потрібно розуміти, що Україна – це не лише Київ, це не лише Західна Україна. Ми є однією країною, ми є громадянами однієї країни, нам потрібно один одного підтримувати. Тому для нас важливо було приїхати саме сюди. Що нас всіх чекає? Я думаю, нас чекає боротьба і нас чекає перемога, безперечно. Тому що за нами правда, за нами справедливість, а правда не може не перемогти. Інакше просто не буває.
Вони контролюють твої маршрути, твої катапульти і парашути. Їхня турбота відгонить блювотою це те, що вони називають свободою. Потім, коли вони знають душі, коли тебе плем'я коли заспокоєні, перетасують, засвітить тебе культуру.